Вітаю вас, друзі! Ну що, ви просили, я роблю, так? Отже, як же встановити той українізатор, да, для My Summer Car? Показую. Спочатку заходимо в Google, да, і пишемо тут українізатор My Summer Car. Так, саме перший сайт у мене nexus mod. Заходимо. Дивимося, що тут нічого не зрозуміло, але в мене переклад є, тому якось так буде простіше. У вас може не бути, давайте так. Заходимо, ось що ми бачимо, да? Так. Шукаємося нижче, нічого не зрозуміло, туди-сюди бачимо files. Ага. Клацаємо сюди files, так. Бачимо, да? Якась нова версія четвертого окт двадцять третього року. Нормально, нам підходить, да? Натискаємо що? Натискаємо мануал. Наша нам це автоматка, да? Мануал. Давайте. Оп. Так, що це таке? Тут вже щось і переклало, да? Так, в оригіналі це буде ось так виглядати. Нажимаємо. Ну, ми любимо все безкоштовно, тому давайте. Повільно, повільно скачаємо. Так, чекаємо п'ять секунд. Все? Все, скачати чи що, да? Давайте подивимося, що тут у нас. Так, ага, бачимо архів, да? В папку загрузки він впав, все чудово. Це є наш мод, сам українізатор, да? Але ми так дивимося на це все і думаємо, блін. А що з ним робити взагалі, да? Треба ставити ще одну програму, да, так би мовити, щоб це все працювало. Називається вона msc Loader. Правильно? Правильно. Так само пишемо в Google msc loader і все. І шукаємо той самий сайт. Ось він у мене другий nexus mod. Заходимо. Дивимося, да, що тут у нас? Так, давайте оригінал мені. Все, дивимося, теж є файли, аж два файли. А ну давай. Так, заходимо. Так, бачимо, да, ось у нас є така версія, є така, якийсь full pack, та на що він нам треба, да? Давайте, звичайно. Мануал так само тиснемо. Так, да, повільно давай. Зато безкоштовно, правильно? Правильно. Так, давай п'ять секунд, все пройшло. Так, скачало, скачало, дивимось, що там у нас скачало. Да, диви, да, з'явився другий файлик, ось до він. Ось до він є, сидить, все окей. Але, але, да, якщо тут почитати трішечки, коротше, я вам розповім швидко, його так просто запустити не можна. Да? Ось у нас є файлик, екзешник. Його треба розпакувати, тому беремо і розпаковуємо в папочку. Да? Отак, все, є, все, це можна удаляти, все, до побачення. Є. Заходимо сюди, да? Запускаємо екзешник оцей. Два рази. Раз, два, все, запрацювало. Ось, все, дивись. Таке меню вилазить. Далі, що ми робимо далі? Нам треба вибрати, де в нас гра лежить. Давайте, давайте. Що тут у мене? Ну, у мене знайшло, бо в мене Steam-версія, да? Steam, Steam Apps, Common, My Summer Car.
Просто треба вибрати екзешник, це той екзешник, який запускає гру. У вас, я не знаю, якщо у вас е, якась піратка, вона може лежати де завгодно. Коротше, треба знайти оцей файлик, який знаходиться в папці з грою, в самому корні. Все, вибираємо екзешник, відкриваємо. Так, пише, що не встановлено, да? Добре. Що ми робимо? Нам треба вибрати, куди воно буде ставитись. Мої документи, в папку з грою, да, або в AppData, там, де у нас сейви. Я виберу сюди, то що в мене якось ця папочка тут ближче лежить, у мене тут ось я робив бекапи. Тобто все чудово, мені буде зручніше сюди, да? Щоб воно було все тут. Все, вибираємо сюди. Далі так, setting, тут можна вибрати, щоб воно логи робило, це нам не треба. Нажимаємо далі, Install, да, встановити. Все, диви, успішно. Окей. І все. Поки що ми можемо з ним прощатись, так? Закриваємо. Так, давайте перевіримо. Так, обов'язково. Так, ось досі у нас папочка. Так, сюди. Да, диви, да, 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 да. З'явилась папка mods. В якій є ще якась папка, і ще, ну, коротше, це вже якісь його файли там. Нам головне, щоб була папка mods і сюди все скидувати. Да? Тепер, недовго думаючи, да? Все, це ми удаляємо. До побачення, не потрібно. Сам наш українізатор, да, який ми скачали, в першу чергу, заходимо в нього. Дивимося, да, файлики. І недовго думаючи, отак беремо їх. І отак сюди їх швиряємо, да, в mods. Все. Але тепер зайдемо в гру і подивимося, що в нас змінилось там. До речі, кому потрібен шлях, ось до, я натиснув. Записуйте. Отакий шлях у нас це user, да, AppData, local low, Amistech і My Summer Car, собственно, ось до mods, все. Все чудово, все прекрасно. Зайшли ми в гру і бачимо, що нефіга в нас не змінилось. Да? Натискаємо "Я розумію". I understand. Так, і бачимо куча незрозумілого. Да, якісь таблички вилазять, тут щось написано, якісь консолі хтось ламає мою гру, якась стрілка появилась, да? Ось до він. M S C loader, натискаємо. Тут у нас будуть моди, да? Інші, я так розумію, або ці. Саме цей мод містить, я так розумію, да, ось до чотири ще якісь. Коротше, він якби зібраний з чотирьох якихось модів, я так розумію, це все потрібно, щоб це все працювало. Добре, все чудово. Бачимо, тут у нас все вже, да, все українське. Все прекрасно, все чудово. Поїхали, продовжити. Дивіться, тут у нас перекладено все. Так. Якесь завантаження. Просять почекати, версія. Так, так, так. Все, все. Диви, у нас субота, жага, голод, стрес, потреба, втома, гігієна, гроші, блін. Тут у нас нічого не зміниться. На жаль, цей мод перекладає лише, лише текст. Да? Тобто текстури він не змінює, а було б Цікаво почитати, що тут написано. Бачите, зато ось до ми бачимо нам, так би мовити, субтитри, да, які були раніше. Only English. Тепер у нас все на українській мові, все чудово, все прекрасно. Тепер я хоч все буду розуміти. Да, блакитний фургон, нічого собі, блін. Що тут ще? Ящик пива, диви, перекладає. Бачите, субтитри, все окей. Ходім далі. Що він ще в нас перекладає? Тут, тут нічого не перекладає. Каталог запчастин, блін, диви. Набір гайка ключ. Та все перекладає, всі деталі, блін, все, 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 все перекладає. Але, але, є одне але, дивіться. Каталог запчастин, да, заходимо. Дивіться, ніфіга він тут не перекладає. Перекладає лише те, що ось тут написано типу від руки, да? І це можна побачити, якщо натиснути купити. Оце прикол, да? Тут не перекладено, зато тут все чудово читається, все чудово, все прекрасно. Що я не можу ще щось купити, я не... Ага, не розумію, добре, ну і не треба, значить. Гоночний тахометр. Ну, я думаю, в принципі, зрозуміти можна, да? Зараз ще піду подивлюсь, що там у цього, у механіка. До речі, ось тільки що буквально, тільки що, я сюди зайшов першого разу, дивіться, стрілка, да? Прямо тут у нас в грі. Оп, заходимо. У нас тут моди, да, дивіться далі, клацаємо вкладки ще якісь є. Дивіться, тут ще є ось Main Settings. Тобто, дивіться, більш детальне налаштування. Капець, я цього і не бачив навіть. Дивись, яке тут налаштування. Капець. Коротше, друзі, це вже ви самі розберетесь, я тут нічого не розумію. Також у нас перекладаються всі діалоги, да? Але, дивіться, заходимо сюди. Тут знижка. Це чудово. Але якщо щось хочемо зробити, блін, отут, да, в майстерні. Тут, блін, вже не зрозуміло. Тобто тут вже це не працює. Що це я роблю? Я не знаю, що я роблю. Не перекладаю, блін. Оце великий мінус. Але, зате, ну це, в принципі, можна переводчиком перекласти, да, це не проблема з телефону. Раз, два, фотографії готово. Але, звісно, да, косячок такий невеличкий є з цього мода. А в магазині в нас, бачите, постери нічого не перекладає, зовсім нічого, лише якщо підійти сюди.
Katos, katos, sehän on Peräjärven paskakuski ja taas vitun paskansa kanssa tänne
Діалоги, все перекладає, все чудово. Давайте подивимося, що у нас тут. О.
No päivää, mikä sinut tänne
vittu riehuu. Mene nyt vittuun oikeesti.
Теж все, продавець говорить, зрозуміло, що він говорить, ми розуміємо, що ми купуємо, за що ми платимо.
kirkonkylälle lennätti?
Все чудово, все відмінно. Дивіться, все перекладає, все абсолютно. Коротше, такий мод ми маємо, да? На жаль, текстури не, не перекладає. Ну, нічого страшного, да? Хоча б так, хоча б якось. Ну що, на цьому в мене все. Все. Всім пока, до побачення.